Доброго дня, шановні любителі винограду та виноградної лози. Сьогодні тринадцяте жовтня двадцять четвертого року, у мене на винограднику. Хочу зробити таке передостаннє, мабуть, відео, якщо буде Божа милість на то, про завершення виноградного сезону, про те, як виноградник підготувався до зимівлі, як ми його підготували. І ось хочу це діло освітлити. Ви бачите, виноградник вже фактично пустий. Залишилися тільки е, ті форми, які будуть на збереження. Це талісман залишився ще. І теж небагато. І фаетон теж буде на збереження. Досить таки непогане яблуко, ще, ягода ще, ще трошки вона там, ну, ще в мішках. Бачите. А так весь виноградник вже фактично врожай зібраний. І хочу показати, що ми маємо на сьогоднішній день. Лоза визрівша, треба от, особливу увагу приділити тому, щоб лоза, яка у вас буде під обрізку, щоб вона була не без хвороб, тобто без оїдіуму. Це основна така хвороба, яка вражає лозу, особливо осінню, не визрівшу лозу. Будете якби обрізати, то обов'язково всі гілки, які не визрівши лоза із оїдіумом, її треба буде обрати. Ось дивіться, тут теж є таке. На Аркадії ось вверху. І обрати обов'язково треба буде утилізувати або вивести з винограднику на сміттєзвалище, ну, десь її локалізувати з винограднику. Тому що е, спори будуть зберігатися і до весни, і, звісно, в наступному сезоні дадуть про себе знати досить таки досить рано. При перших е, умовах для, для, от, для розвитку цієї хвороби. Того прослідкуйте за цим, оберіть лози, листя, все, яке вражене оїдіумом, мільдю, і його утилізуйте або вивезіть з винограднику. Це дуже важливо. Друге, що необхідно зробити, це, звісно, це полив виноградника. Але так як цього року в мене дощі пройшли досить таки обільно, у нас тут в Сутисках, то поливу фактично тут, ну, буде виливатися тільки з бочки дощова вода, яка натекла від дощів. То, звісно, її треба буде вилити, то вона піде під кущі, можливо, під інші якісь садові дерева. І це теж така досить таки основна робота. Якщо, якщо у вас було сухо, то, звісно, треба полити. Полити, увлажнити ґрунт, ґрунт під кущом.
Щоб він був вологий і щоб заряд був до, до весни гарний. Ось бачите, я підійшов, між іншим, до... Забув про, про цю гібридну форму, про біле облако. Бачите, вона в мене так само ще є зараз на винограднику. Дивіться, як гарно, яка гарна ягода. Да, є, ось бачите, трошечки, я не бачив, є, де трісла, після сильних дощів пройшли, є кілька тріснувших ягід. Але до неї ніхто не дивився, бачите. Ну, ось така гарна форма. І ягода, вона така вже зараз загаром. Бачите. Тверда, плотна. Бачите. І така хрустяща. Чесно, я не буду кусати, але бачите, яка біла м'якоть. Вона хрустяща. Гарна форма. Раннього середнього строку дозрівання. Дуже гарна форма. На чому я завершив? На поливі. Поливив, якщо немає дощів, обов'язковий. І е, прослідкуйте за тим, щоб, щоб кущі війшли в зиму за зволоженим ґрунтом. Тому що це є запорука того, що коренева система не постраждає від, від морозу зимою і кущ гарно перезимує. Е, значить, ще, ще, що ще хочу сказати. По е, молодих насадженнях, те, що садили цього року. Зараз пройдемо туди, я покажу вам. Всі, весь молодняк до цієї пори фактично лоза визріла. Це, ну, я думаю, що до кого не було заморозків, то лоза визріла однозначно. Бачите, це однорічний саджанець. Ось така визрівша лоза. Це басанті, гібридна форма. Ну і тут трошки хуже, звісно, є. Але лоза визріла на всіх. Бачите? В залежності від того, яка товщина лози на однорічному саджанцю, можна вже вам орієнтуватися, чи залишати на плодоношення лозу, чи її обрізати на зворотній ріст. Ось бачите, ось тут лоза, вона більша як карандаш, визрівша фактично метр двадцять десь. Я, звісно, лишу її вже на плодоношення, і для того, щоб побачити на слідуючий рік урожай. І якщо у вас лоза, зараз побачимо далі, там є ось така тонка, Бачите, вона трошки, ну, тоньша за карандаш. Її треба буде обрізати на зворотній ріст. І цей кущ обріжеться знову на, на десь на п'ять-шість бруньок. І на слідуючий раз буде вже вигонитися лоза для плодоношення. Вже рукави будуть формуватися в залежності від того, або два, або, або чотири, від того, який буде ріст куща. Це дуже важливо. В кого не визріла лоза на кущах, ну що я можу сказати, якщо навіть таке є до цієї пори. Не чекайте морозів, заморозків. Ось, ось передають на цьому тижні вже заморозки. Якщо лоза не визріла, візьміть, обріжте на цих п'ять-шість бруньок і засипте його землею, вже укрийте. Ну, зробіть це, це зараз обов'язково, до перших заморозків. Є така вирогідність, що кущ може перезимувати і на слідуючий рік дати почки вистріляти і дадуть вам знову гарну зелену, зелену масу, ну якби новий приріст. Якщо ж ви в цьому сумніваєтеся, що перезимує, тоді беріть кущ, <laughs> просто викопуйте, садіть його в відро. Це теж таки, садіть відро і заносьте його в погріб. Але це все треба робити до перших заморозків. Тому що при перших заморозках, як показує практика, лоза може ще не пропасти, але почка вже, вже вимерзне. Того зробіть це обов'язково. В кого по стану ваших саджанців, молодих насаджень, зверніть на це дуже таку увагу. Зараз, фактично, поки ще є час. По школці. Ну, школка в мене вся визрівша. Вже, бачите, ось. Не знаю, тут я, правда, за нею не дуже було в мене часу дивитися, коли... Що це в нас таке? Мускат діївський. Ось дивіться, бачите, яка лоза. Вона визріла фактично, не знаю, більше метра. І так вся школка. Того саджанці, хто мене замовляв, вони всі в гарному стані, визрівші. Розсилкою буду займатися тільки вже після заморозків, коли вже буду викопати десь середина, після до кінця жовтня, я надіюсь, що в мене буде на цей час. Будемо живі і здорові. От так. Бачите, все визрівши. Тепер ще по торічних насадженнях кілька слів.
Ось бачите, це в мене, наприклад, ось кущ другого року росту, другого року вегетації. Ну, що з ним робити? Я залишав цього року на сигнальне плодоношення, але бачите, лоза була тонка і врожаю не було. Провірити я сортність не зміг цього року. На слідуючий рік надіюсь, що вже буде результат. Що треба робити? Теж так само, якщо у вас лоза більша, по товщині більша, ніж карандаш, її залишайте на плодоношення. Бачите, залишайте вже рукав довжиною, в залежності від, від посадки ваших виноградних кущів, там через два з половиною-три метри, ну, це буде, там, не знаю, метр двадцять, метр п'ятдесят, метр, метр сімдесят лози можна залишати. І вже на слідуючий рік формувати ланку плодоношення там, з двох, з двох-трьох, з двох-трьох зелених вегетуючих лоз. Будете бачити вже. Якщо ось така тонка, ось така, то її варто обрізати на зворотній ріст, залишити ось там при землі, залишити при землі дві максимум почки, дві, три, три, раз, два, три, да? І ось так обрізали. І ось вона на слідуючий рік звідси вистрілить, ви залишите одну, яка буде сильніша, зазвичай це верхня, і знову у вас буде формуватися гарний е, рукав. Вже не такий, як цей тонкий, да? А вже буде такий, який можна буде лишати на плодоношення. Ось про це я хочу вам щас, хотів ще сказати. Ну, а якщо ось такі кущі, як це, да, ось тут. Це в мене. Що це в мене? Це рембо. Рембо. Ось бачите, яка гарна лоза. Тут буде формуватися чотири рукава. Чотири плодоносних рукава. Тут двохплоскосна шпалера. І вже буде очікувати на слідуючий рік, якщо Господь це нам дасть, урожай. Ось так, такі, от така інформація. Кому вона буде корисна, той зможе зробити висновки якісь. Якщо ні, вибачте, в мене, ну, якби я не вчитель, я тільки учусь сам, то ось бачите, лози доверху я не визрівши. Зате от півтора метра лози на рукавові визрівши точно. Але ось таке буває, що не визрівши до кінця. На цьому буду відео завершувати. На все добре. Миру та добра всім. Слава Богу за все.